Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з оправами для окулярів від відомого виробника Timex. У лоті 20 одиниць. Оправи виконані з металу. Вони міцні та довговічні. Класичні моделі. Вони досить легкі, не створюють дискомфорту. Їх можна носити протягом усього дня. Зручні, стильні та витончені оправи гарної якості, завжди актуальні моделі, не підвладні часу. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. І всім дякую за увагу!